Україна – це величезна мальовнича європейська країна, яка має надзвичайну природу. В нашій державі є багато самобутніх традицій, звичаїв та обрядів на різні народні та релігійні свята. Сьогодні я підготував десять цікавих фактів про Україну. Факт номер один. Європейський центр знаходиться саме в Україні на ділянці гірської траси Рахів-Ужгород. У вісімдесят п'ятих-вісімдесят сьомих роках дев'ятнадцятого століття географи з Імператорського королівського військового географічного інституту у Відні визначили, що географічний центр Європи знаходиться у селі Ділове е, на території сучасної Закарпатської області. У одинадцятому сторіччі Київ був найбільшим містом Європи, в п'ятдесят разів більшим за Лондон, в десять за Париж. Досяг свого розквіту за Ярослава Мудрого, який поріднився з королівськими родинами Франції, Норвегії, Румунії та Польщі. Три з шести найбільших чоловічих монастирів у світі розміщені в Україні. Це Києво-Печерська лавра в Києві, Почаївська лавра в Почаєві та Святогірська лавра в Святогірську Донецької області. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою. В Україні знаходяться одні з найстаріших вищих навчальних закладів Східної Європи. Це Острозька академія тисяча п'ятсот сімдесят шостого року, Львівська єзуїтська колегія тисяча п'ятсот дев'яносто першого року, з тисяча шістсот шістдесят першого Львівський університет та Києво-Могилянська академія тисяча шістсот тридцять другого року. Конституція Пилипа Орлика «Договори і повставлення прав і вольностей війська Запорозького» є однією з перших європейських конституцій нового часу. Вона була написана тисяча сімсот десятого року, задовго до перших офіційних конституцій Сполучених Штатів Америки тисяча сімсот вісімдесят сьомого та Польщі тисяча сімсот дев'яносто першого року. Одна з найбільших пустель Європи знаходиться на території України в тридцяти кілометрах від Херсона. Це Олешківські піски. Назва піщаного масиву походить від історичного найменування міста Цюрупинськ – Олешки. Піски розрослися внаслідок масового випасання худоби в дев'ятнадцятому столітті. Діаметр пустелі близько п'ятнадцяти кілометрів. Влітку пісок нагрівається до сімдесяти градусів за Цельсієм. Станція метро Арсенальна у Києві найглибша у світі. Її глибина становить сто п'ять метрів. Трембіта – найдовший музичний інструмент у світі. Має вигляд дерев'яної труби без вентилів і клапанів, інколи обгорнутої березовою корою. Довжина від двох з половиною до восьми метрів, діаметр близько тридцяти міліметрів.
Україна Сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава! Новина прилетіла в хату, програє нам малий диктатор вороги плачуть і riдають та від страху. Завелися гучно наші БТРи, на червоній площі пам'ятник Бандері. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекаєм. ПАМ'ЯТАЙТЕ, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! До сім'ї герої повернулись і до них рідні пригорнули щастя нам. Більшого не треба, щоби було. Ми підняли в лузі червону калину, боремося всі за вільну Україну. Волонтери, вояки і добровольці, слава нашим переможцям. Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.